Друзі, всім велике-велике привіт! Я вас вітаю на нашому новому відео, яке буде присвячено темі 5 методів пошуку клієнтів в SMM для заробітку від $1000 плюс. Сьогодні ми з вами поговоримо про інструменти пошуку клієнтів для швидкого заробітку, як представляти свою роботу, щоб виглядати професійно навіть на початку кар'єри, як збирати відгуки клієнтів та формувати з них кейси, щоб підвищити довіру аудиторії, і як використовувати соцмережі не лише для розваг, а й для реального заробітку та розвитку своєї кар'єри. І, звичайно, що в цьому відео теж будуть подарунки для вас. Перший подарунок – це індивідуальний розбір від мене, де ми з вами один на один розберемо вашу ситуацію наразі в SMM, до якої точки ви хочете прийти і як вам вийти на дохід $1000 плюс за 2-3 місяці в новій професії. Я поділюсь з вами секретами пошуку клієнтів, як шукати реально дороговартісні проекти на початку свого шляху, щоб ви вже відчували, що ця ніша приносить вам кошти і, звичайно, що задоволення. І щоб зафіксувати за собою місце на розбір, вам потрібно заповнити анкету предзапису, яка буде прикріплена посиланням до цього відео. Я ознайомлюся з вашими відповідями і виберу тих, хто дійсно готовий розвиватися, масштабуватися в новій професії, напишу вам, і ми підберемо комфортний день та час для нашого онлайн-спілкування. І ще один класний подарунок – це хто додивиться урок цей до кінця і заповнить анкету, я вам надішлю бонусний відеогайд, як почати кар'єру в SMM та вийти на дохід з 0 до 1000 доларів за 2-3 місяці. Тому заповнюйте анкету, дивіться відео до кінця, і я вам пришлю ще один бонусний відеогайд. Часто, насправді, люди бояться йти у сферу SMM через страх не знайти клієнтів. Тому дуже важливо, щоб ви от зараз дізналися всю цю інформацію, яку я вам розкажу, щоб були впевнені, що зможете знайти клієнтів і які кроки вам потрібно для цього робити. Насправді, існує десятки методів, як шукати клієнтів. І сьогодні ми з вами розберемо 5 методів, які принесли мені за 3 роки в SMM дохід понад 57 тисяч доларів. На своєму наставництві SMM «Твори, масштабуйся, заробляй» я даю ще більше методів, як взагалі можна знайти клієнтів на різних ринках, як з ними правильно співпрацювати. І там буде дуже багато таких цікавих, справді класних способів додаткових до цих, які ми обговоримо з вами сьогодні. Я розкажу вам, скільки за 3 роки заробила на кожному способі і що вам потрібно зробити, щоб ви вже в перший рік роботи в SMM заробили 7-12 тисяч доларів, маючи стабільно 2-3 проекти в місяць. І так, наш перший метод – це розвиток блогу. Він приніс мені більше 30 тисяч доларів.
І насправді я почала вести блог, коли пішла на перше навчання по SMM. Я паралельно в інстаграмі розказувала про себе, про свій шлях, і через деякий час у мене з'явився клієнт. Я от навіть ставила від нього повідомлення, яке він мені на початку написав, і це салон меблів, з яким ми працюємо вже 2,5 роки. Тобто клієнт прийшов до мене через блог, і ми вже так довго з ним співпрацюємо. І тоді чек на ведення у мене був $200. Клієнтська база з того моменту почала потрошечку зростати. Я почала працювати SMM-асистентом у своєї колеги-експертки, яка була на рік досвідченішою за мене. Я вивчала таргет, щоб пропонувати більше послуг клієнтам і запускати таргетовану рекламу на свій інстаграм-профіль. Я упакувала послуги, упакувала повідомлення, і таким чином я вже повністю була готова, так скажемо, продавати, співпрацювати з клієнтами і робити це професійно і якісно. Упакувала, звичайно, що свій блог. Я додала в highlights інформацію про всі послуги, які я даю. А на той момент я давала послугу SMM плюс таргет, таргет окремо і консультації. Я постила багато експертного контенту, де ділилася корисною інформацією про просування, SMM, брала участь у марафонах, коли виступала спікером і таким чином теж показувала людям, хто я така, якби розвивала свою медійність. І запускала таргет на свій профіль, що теж мені допомагало додатково просуватися. Я поставила фокус на блозі і справді активно його розвивала. А також я паралельно тестувала методи, які допоможуть мені залучати клієнтів без блогу, для того, щоб так розуміти взагалі, як можна працювати і так, і так. Таким чином, я регулярно отримувала запити на ведення, таргет і почала заробляти з блогу 1300-1500 доларів на місяць. І для мене це було дуже великим досягненням, тому що я починала з нуля. Так, у мене було дуже мало вкладень і на саме навчання, але я вклала, я ризикнула і я почала бачити фідбек, почала бачити результати. Звичайно, що це мене дуже-дуже сильно радувало. І завдяки фундаменту в блозі, який я побудувала, тепер до мене йдуть клієнти навіть без мого активного ведення на чеки від $500 за проєкт. Цьому я справді дуже-дуже рада і щаслива. І найважливіше, що я можу виділити у веденні блогу, це чітке розуміння плану та принципів роботи з вашим контентом. По суті, ви тут як SMM для себе. Ви SMM-ите паралельно, ведете сторінки клієнтів і також займаєтеся паралельно своїм профілем. Мені, як і всім, було дуже складно підвищувати чеки, вийти з зони комфорту і почати активно вести блог. Але зараз я дуже вдячна, що переборола ось той страх, що не зупинилася і Все-таки пішла далі, тому що чим далі ти йдеш, тим цікавіше стає і тим більше чеки, і відкривається більше можливостей для росту, масштабування. На мою думку, блог – це один справді з найпотужніших інструментів, адже з кожним місяцем, роком це така інвестиція, яка буде приносити вам, да, все більше і більше дивідендів. І буде рости ваша впізнаваність, ваша авторитетність, ваші чеки. Чим більше вас людей знають, тим більше у вашого особистого бренду і авторитетності, і довіри, і лояльності. Тому це дуже класний формат, який ви можете починати вести з самого початку свого кар'єрного шляху. На початку ваша ключова задача буде вести блог для того, щоб набити базу клієнтів і продавати з інстаграм-сторінки. А далі ви вже зможете шукати через блог команду, продавати свої гайди, навчання, консультації. Тобто на початку це більше послуги, такі і дороговартісні, і недорогі, а далі це вже йдуть такі більше консультації, навчання, які якби підвищують і підкріплюють вашу експертність. І зараз у вас справді може не бути коштів на блог, на студію, на мікрофон, на софтбокси. І з цим зіштовхується більшість SMM-початківців. Я так само на початку роботи над своїм блогом записувала відео вдома. В мене не було освітлення, в мене не було мікрофону. І ці відео класно працювали, класно залітали і приносили мені клієнтів. А через рік роботи над блогом я вже орендувала студію, вкладала кошти в рекламу. І в мене вже була можливість більше вкладати в просування, тому почати можна з мінімальними вкладеннями. Тут важливо, щоб ви інвестували свій час, ідеї, продумували різні формати, тобто проявлялися, не боялися бути собою в блозі, і тоді він буде вам приносити і задоволення, і кошти, і результати. Блог – це те вкладення, в яке можна не вкладати кошти, але яке з часом окупиться, і завдяки якому ви можете проявляти себе, будувати свій особистий бренд, виділятися серед інших SMM-спеціалістів. І коли у вас сильно особистий бренд, вам більше довіряють, до вас йдуть дорогі клієнти, ви ставите вищі чеки і швидше зростаєте в доході. Тому насправді переваг дуже багато. І якщо ви думаєте, що на початку вам обов'язково одразу виходити у розмовні сторіс, ні, можна використовувати вже відзняті вами відео, фото, писати більше текстів, далі там, наприклад, щось спробувати озвучити, потім з'явитися з обличчям. Тобто, коли ви ніколи цього не робили, ви не розумієте, як правильно вести себе в кадрі, то це нормально, якщо ви в перший там період, да, Показуйте більше своїх відео, фото, там просто базових, нерозмовних. Це все окей, головне робити і пробувати. І на моєму навчанні SMM «Твори, масштабуйся, заробляй» студенти паралельно з проектами також ведуть і свій блог. Тобто я вчу вести правильно свій блог, продавати через нього послуги, починають розвивати власний особистий бренд і вчаться робити контент, який продає і який залучає. І вже на навчанні вони залучають на свої послуги 1-3 клієнтів тільки через свій блог. І в описі під цим відео я залишу вам посилання на влог «День з моєю ученицею», яка за кілька місяців в SMM вийшла на дохід 51 тисячу гривень. І я безмежно нею пишаюся. Це моя учениця Ліна, яка справді вийшла зі своєї зони комфорту, почала вести блог, заявляти про себе і дуже-дуже щаслива, що вона знайшла себе в SMM і далі продовжує рости і розвиватися у цій ніші. Пам'ятайте, що ви ваш головний проект і свій головний кейс, тому не забуваємо про себе навіть під час ведення інших проєктів, тому що все-таки проекти циклічні, хтось залишається, хтось йде, які люди в нашому житті, а ваш блог залишається з вами назавжди. Коли я вела блог без чіткої стратегії, мій перший клієнт прийшов через кілька місяців. А коли я пішла на навчання, де мені пояснювали, як правильно вести блог, правильно комунікувати з клієнтами в Діректі, я почала заробляти з блогу від $1200 вже через місяць. І тепер я сама знаю, як швидше пройти цей шлях без помилок і стресу, і з розумінням чіткого плану дій. Наступний наш метод – це коли ви пропонуєте своїм знайомим послуги. Тобто працює сарафанка, сарафанне радіо. Один почув, передав іншому. І це ідеальний метод для початківців. Тут можна працювати з знайомими, можна зі знайомими знайомих. Тобто тут як ви домовитесь, як вам буде комфортно. І коли ви працюєте зі знайомими, ви якби і відточуєте свої навички так, з людьми, яких ви вже знаєте, і комусь буде не так страшно проявлятися, пропонувати ідеї, тому що вже та людина про вас там трішки чула, знає. Ви зможете збільшити кількість кейсів, попросити безкоштовно перерепостити вас у своїх соцмережах і таким чином теж знаходити нових клієнтів. Тобто, коли один порадив одному, інший іншому, і таким чином у вас постійно збільшується трафік і база клієнтів. У перший рік роботи в SMM я через ось таку сарафанку знайшла 7 клієнтів. Я вела соцмережі маминого магазину. Тобто так, співпрацювала зі своєю мамою, вчилася через її сторінку правильно вести профіль, публікувати контент. Через колегу по проекту я знайшла туристичний проект, яка мене порадила, і таким чином ми почали співпрацю доволі тривало. Потім я пішла працювати SMM-асистентом до знайомої, де вона давала мені проекти. Тобто тут, якби, по суті, я нічого не робила, просто працювала з нею, і вона мені якби давала нові проекти, ми там ділили чек.
Я проводила знайомим безкоштовні консультації за репост. Вони мене репостили, і один із таких репостів приніс мені клієнта на 6 тисяч доларів. І я усюди розповідала, що я займаюся SMM, розповідала в блозі, на зустрічах, просила батьків, щоб казали, чим займається їх дитина. І так до мене почали звертатися знайомі знайомих за послугами. Я пропонувала безкоштовні консультації в обмін на репост, працювала за символічну суму заради відгуку. І насправді ці всі етапи допомогли мені справді вибудувати ось таку базу, поток клієнтів, з якими ми і зараз теж працюємо. Хтось нас порекомендував своїм знайомим іншим клієнтам, і таким чином, тобто база та клієнтів от постійно росте, і ось постійно йде трафік в агенцію, трафік нових проєктів. І за 3 роки цей метод приніс мені 12 тисяч доларів. На моєму навчанні найкращі учні отримують реальний проєкт, на якому вони відпрацьовують всі вивчені матеріали. Тобто, коли я бачу по людині, що вона зацікавлена, працьовита, класно і якісно робить домашнє завдання, я даю людині проєкт, з яким вона працює і з яким далі вона може домовитися та про тривалу співпрацю на платній основі. Таким чином, у студентів є кейс, у студентів є можливість побачити реального клієнта, поспілкуватися з ним, попрацювати, зайти, так скажемо, в світ SMM, справжній світ SMM, як все тут відбувається, і паралельно консультуватися зі мною, як відповідати, що робити в різних ситуаціях. І це дуже класний корисний досвід для новачків, тому що у багатьох є справді страх, що немає клієнтів. Немає клієнтів, що робити, і от тому на навчанні ми вже даємо проєкт. Також ви можете прийти вже, наприклад, з готовим бізнесом, профілем, який ви будете вести. Наприклад, одна з моїх студенток, Софія, вона прийшла на навчання з ціллю вести сторінку їх сімейного бізнесу і розвивати свій особистий бренд в соцмережах. Тобто у них як такий торговий центр розважальний, невеличкий, де є кінотеатр, є кафешка, дитяча кімната, і вони хотіли навчитися якби правильно просувати цей розважальний центр. Софія там працює з батьками, і вона прийшла якраз на навчання для того, щоб стати SMM для їх сімейного бізнесу. І це теж класна штука, та, коли підприємці стають SMM для свого бізнесу, якісно ведуть сторінку, і, наприклад, далі вони навіть можуть бути SMM і для інших бізнесів також. Ось такий приємний відгук мені лишила Софія про наше навчання, і справді я дуже рада, що до мене та приходять такі класні, цікаві люди з різними запитами, з різними потребами.
Чому я дуже-дуже рада. Що вам потрібно зробити, щоб другий метод у вас працював? Вам потрібно сформувати і написати повідомлення про співпрацю, розказати, у чому ви можете бути корисні людині і чому для вас це важливо. Ось тут у вас є варіанти скриптів повідомлень на презентації, тобто ви можете прям собі повторити такий формат повідомлень і відправляти людям, з якими ви б хотіли поспівпрацювати. Звичайно, що коли ми пишемо знайомим, з якими ми там класно спілкуємося, то ми скрипт робимо більш такий м'якший, менш офіційний. Якщо це нові люди, то тут можна більш офіційно з ними спілкуватися. Повірте, дуже багато бізнесів насправді хочуть мати SMM, але вони або не розуміють, як його шукати, або у них немає часу на пошуки, тому що у всіх свої справи, задачі, ми часто відкладаємо навіть те, що нам потрібно, на потім. І тому людина може із задоволенням погодитися на вашу пропозицію поспівпрацювати з SMM-спеціалістом. Третій метод – сайти з пошуку роботи та фріланс-біржі. Цей метод я використовувала перші півроку в SMM і заробила на ньому $2000. Я потрапила в SMM саме через ось цей метод, через роботу UA. Я просто шукала вакансії. Це був початок повномасштабного вторгнення, травень. Я дуже хотіла працювати в своїй сфері журналістики, але дуже було мало роботи, мало вакансій. І, відповідно, я шукала просто різні вакансії, де мої навички могли би підійти. Там комунікація, вміння говорити на камеру. І отак я потрапила на проект, якраз як SMM-спеціаліст. Я працювала з цим проектом більше 2 років, тобто 2 роки поспіль ми працювали. Це такий сезонний проект, але ми досі продовжуємо комунікувати. Це справді те місце, яке дало мені поштовх і розуміння, що я хочу займатися SMM-нішею. Тому справді робота UA дуже мені дала класну можливість і класний проект. Плюси сайтів з пошуку роботи та фріланс-біржів у тому, що у вас є доступ до широкої бази клієнтів, зручність пошуку, забили там в пошуковій системі вакансія SMM, копірайтер, і вам все знайшло швидко. І можливість накопичувати відгуки і підвищувати свій рейтинг, щоб залучати більше клієнтів. І четвертий метод – це навчання. Працюючи SMM, ви час від часу будете проходити курси для підвищення кваліфікації. Це можуть бути курси не тільки стосовно саме ніші SMM ведення профілів, а таргетована реклама, копірайтинг, те, що ви будете розуміти, вам потрібно знати для підвищення свого чеку. І це допомагає триматися в тонусі, знаходити однодумців і постійно масштабуватися. І за 3 роки роботи в SMM я пройшла 3 великі курси, і їх загальна тривалість 1,5 роки. І саме на навчаннях я робила найстрімкіші ривки у доході.
Знаходила нових друзів, колег, і в процесі усіх навчань заробила більше 8 тисяч доларів, тому що там я знайомилася з людьми, мені наставники давали проекти, мене рекомендували по сарафанці мої колеги-студенти на цих навчаннях. І тому плюси навчань величезні. Це постійно бути в тонусі, мати нову інформацію, і, відповідно, коли ви маєте нову інформацію, ви можете ставати дороговартіснішим спеціалістом, підвищувати свої чеки. Ви не опускаєте руки, коли дуже складно, особливо коли ви працюєте в групі або індивідуально з наставником, тому що вас завжди підтримують, завжди замотивують, завжди підкажуть. Ви отримуєте підтримку і кураторів, і наставників, і ваших колег, якщо ви на груповому, наприклад, навчанні. Ви постійно масштабуєтесь і ростете, тому що у вас в голові купа нової інформації, корисної, якою ви використовуєте на своїх проєктах. Якщо у вас є вибір почати шлях в SMM самостійно або ж з наставником, групою однодумців, я вам рекомендую, звичайно, обирати другий варіант, тому що я сама так росту, продовжую так навчатися, розвиватися, і перші свої курси я проходила самостійно. Я отримала базу, що таке SMM, але я не розуміла, як втілити всю інформацію в реальність, як шукати клієнтів, як почати заробляти в SMM. Тобто дуже багато було таких, знаєте, пропусків, домашки у нас не перевірялися, це все було на самовивчення. І потім я спробувала навчання з наставником. І тут вже в тебе немає можливості чогось не зробити, здатися, сказати, що я не можу, тому що людина, якби вона тебе підтримує, вона тебе контролює, дає пінок під зад, якщо потрібно, і відповідає на всі питання. І це дуже, дуже класний формат, насправді, навчання. П'ятий наш метод – це проведення безкоштовних консультацій за репост, відмітку в сторіс. Ми вже торкалися трошечки цього пунктику в цьому відео, але зараз я вам більш детально про нього розкажу, як можна домовлятися про такі консультації, як їх використовувати так в свою користь, щоб до вас приходили клієнти. Значить, як можна організувати такі консультації? Ви можете виставити оголошення у себе в сторіс у дописі про те, що ви шукаєте людей, яким ви проведете консультацію за репост. Або напишіть повідомлення особисто в Телеграмі, в Діректі, в месенджері. Але ми пам'ятаємо, ми не пишемо всім підряд. Всім, хто нам не підходить, ми маємо от якраз їх відібрати, прибрати з нашого списку, щоб не витрачати час на тих людей, які не є нашою цільовою аудиторією. Ви маєте обрати 10-15 людей з ваших потенційних клієнтів, проаналізувати їх профілі, який бізнес вони ведуть, яка ніша, і написати повідомлення з запрошенням на консультацію. Це можуть бути як чужі вам люди, так і знайомі. Важливо обрати людей, для яких тема SMM, ведення профілю, розвитку соцмереж буде дійсно актуальною. Наприклад, власники бізнесу, і по суті сюди підходять абсолютно різні ніші бізнесу, експерти у певній сфері, фотографи, копірайтери, дизайнери, таргетологи тощо. І ось вам приклад повідомлень, де ви обов'язково маєте вказати, що ви проводите, наприклад, безкоштовну консультацію за репост та відмітку там вашого профілю, або там за репост і відгук. Тобто Важливо це все на початку співпраці проговорити, щоб людина розуміла, на що вона йде. Давайте з вами порахуємо, скільки людей дізнається про вас з таких консультацій. Уявимо, що на консультацію погодилося 10 людей. І у кожного з цих 10 людей 1000 підписників і до 200 переглядів в сторіс. Тобто, сумарно, якщо ми візьмемо цих всіх людей, у них 10 тисяч підписників, як мікроблогер, і до 2000 переглядів в сторіс. Тобто, загально, ви розумієте? І коли ці всі люди про вас роблять репост, відмітку вашого профілю в себе в сторіс і дають коротенький фідбек, про вас одразу дізнаються 2000 нових людей. І плюс ви отримуєте, наприклад, 10 відгуків про консультації, які ви можете далі використовувати у себе в дописах, сторіс, рілсах. І таким чином вас бачить велика нова кількість людей, про вас читають позитивні відгуки, і з цих 10 людей на вас підпишуться, за вами будуть слідкувати, і ви далі прогрієте до себе, до своїх послуг. Перші свої консультації я проводила за репост, і одна дівчинка репостнула мене у себе в профілі, і до мене прийшло 2 платоспроможних клієнти з однієї людини, у якої там було чи 2000 підписників, і там, ну які охоплення, 300, напевно, в сторіс. Тобто дуже небагато, але результат прям ось такий був. Я була дуже задоволена і здивована насправді, що це так класно спрацювало. На цьому методі я заробила 5000 доларів. Плюси проведення безкоштовних консультацій. Ви більше дізнаєтеся про ваших потенційних клієнтів, їх бажання, страхи, що вони б хотіли б від співпраці. Ви зможете прямо на зідзвоні продати цим людям себе як SMM-спеціаліста, тому що ви показуєте свій професійний погляд та стратегію, за якою ви працюєте. Завдяки репостам, відміткам на вас підписуються нові люди, які слідкують за вами, гріються і далі можуть стати вашими клієнтами. Ви маєте кейси і відгуки, які далі можете використовувати, щоб зробити ось такі онлайн-консультації вже як платною послугою. І ви покращуєте свою надивленість з кожною новою комунікацією, з кожним переглядом і аналізом сторінки, відчуваєте себе більш впевнено і розкуто під час та взаємодії з клієнтом, під час розмови з ним там в Zoom, в онлайн-форматі, і плюс ви постійно аналізуєте сторінки інших, у вас розвивається надивленість, що теж дуже корисно і потрібно SMM-спеціалісту. Ми з вами сьогодні детально розібрали 5 методів пошуку клієнтів в SMM, скільки на кожному методі можна заробити, як ви завдяки кожному методу можете продавати свої послуги на початку роботи в сфері SMM, і як ви за перший рік роботи в SMM, використовуючи ці методи, можете вийти на стабільні 2-3 проекти в місяць і 7-12 тисяч доларів річного доходу, що є дуже круто на початку свого кар'єрного шляху, тому що, по суті, ви не так багато вкладаєте, а заробляєте дуже класно і стабільно. І, звичайно, що на моєму наставництві SMM «Твори, масштабуйся, заробляй» ще більше методів пошуку клієнтів, які також є дуже класними, дуже перспективними і які допоможуть вам знаходити клієнтів не тільки на українському ринку, а й на ринку Європи та США. Ви бачите, що ось цей весь шлях є абсолютно реальним. І головне тут зробити фокус на цих трьох китах: комунікація і вміння представляти себе, свої послуги клієнтам, якісні знання і досвід, і проявлення вас як експерта, як спеціаліста. І нагадую про подарунки для вас. Перший подарунок – це індивідуальний розбір один на один зі мною, де ми повністю присвячуємо час вашій ситуації, будуємо стратегію, як вам вийти на $1000 в SMM за 2-3 місяці. Щоб зафіксувати місце на цей розбір, заповнюйте анкету предзапису, і я з вами зв'яжуся. І ще один подарунок, який ви отримуєте за перегляд цього відео до кінця, це бонусний відеогайд, як почати кар'єру в SMM та вийти на дохід з 0 до $1000 за 2-3 місяці. Тепер вам лишився останній крок, да, щоб я скинула вам цей відеогайд, заповнити анкету предзапису, там буквально парочку хвилин, дуже такі легкі і швидкі питання, які мені просто краще допоможуть дізнатися про вас як людину, ваші бажання, цілі на сферу SMM. Я вам від душі рекомендую йти у сферу SMM, тому що я знаю, як ця ніша може змінити життя, які можливості дати, і сьогодні ми з вами про це дуже багато говорили. Звичайно, що рекомендую не зливати свій час, обирати наставника, який за руку проведе вас до омріяних результатів швидко, легко, без стресу і відчуття, що ви десь одинокий, ви новачок, ви не розумієте, як працювати, розвиватися, шукати клієнтів. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Я просто сьогодні відірвала від серця, поділилася з вами дуже великим об'ємом інформації. Я вірю і знаю, що це буде для вас корисно. І, звичайно, що вже чекаю нашої з вами зустрічі на індивідуальному розборі. Заповнюйте анкету і буду рада всіх бачити, поділитися своїм знанням і досвідом вже в такому форматі живому, <laughs> онлайн живому форматі, коли ми будемо з вами спілкуватися у Zoom. Тому дякую всім, бажаю всім класного, спокійного дня і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!